Пане Григорію, і ще одна важлива річ. Сьогодні з'явилася колонка в Хіл відомих американських дипломатів, військових, серед яких і Веслі Кларк, і там Джон Хербст, і Девід Крамер, і Вільям Тейлор, і Курт Волкер. І вони написали, що треба озброїти Україну, поки не пізно. Називається стаття «Озброїти Україну, поки не пізно». І вони говорять про те, що а, зараз у війні проти України настає вирішальний момент, але до, до сьогодення не вдалося оформити достатній стратегічний наратив, який міг би забезпечити підтримку союзниками України. І оця, цей, ця фраза «достатній стратегічний наратив», а от я хотіла б, щоб ви це прокоментували, чи бачите ви, що Захід так чи інакше вже сформував якусь стратегію по відношенню до України, навіщо їм захищати Україну, як довго вони можуть захищати Україну, які наслідки це може е, мати для безпеки в Європі. А, тому що якщо подивитися, що було надруковано в Вашингтон-Пост «Дорога до війни», да, от нещодавно, то складається таке враження, що стратегія за, Заходу напередодні війни були, ну, ну що, ну нічого не поробиш. Ну, от вже скільки захватить, стільки захватить. Але ж я сподіваюся, що ця стратегія змінилась, тому що інакше, ну, це вже буде зовсім інша історія. Як ви, як конфліктолог відомий, от як вам, як ви це аналізуєте?
Що значить слово стратегічний наратив чи зміна стратегічного наративу? Це означає зміна стратегічних поглядів на місце і роль України в системі оборони НАТО, якої фактично до цього часу, принаймні на східному флангу, не існувало. Тому що з дев'яностих років, особливо після підписання цього основоположного акту між Росією і НАТО в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, на, Росія була об'явлена стратегічним партнером, навіть така фраза «центральний стратегічний партнер» згадувалась в подоланні глобальних загроз. Це означало, що Росія більше не є противником НАТО. І це було, до речі, зафіксовано в цьому основоположному акті, що Росія більше не вважає НАТО своїм противником воєнним, а НАТО не вважає також своїм воєнним противником НАТО, Росію, вірніше. І от на цій основі, на цій фабулі, на цьому наративі і е, будувалася політика НАТО. Так, що Росію треба підтримувати, Росію треба е, залучати до подолання глобальних загроз. Спочатку це була загроза розповсюдження ядерної зброї, ядерних матеріалів, потім почалася епоха так, боротьби з міжнародним тероризмом і багато чого іншого. Потім появився Афганістан, потім переговори по ядерній програмі Ірану, і скрізь Америка і НАТО вважали Росію, власне, своїм головним потенційним союзником і стратегічним партнером. І це призвело, така політика в кінці кінців привела до того, що НАТО втратило оцей оборонний стратегічний наратив. І особливо за часи, за часи Столтенберга, вона, ця НАТО перетворилась з оборонного союзу в таку гуманітарну політико-безпекову організацію. І в результаті а, оця п'ята стаття, вона втратила під собою, по-перше, стратегічне бачення, яким чином НАТО буде обороняти країни НАТО від російської е, воєнної навали. Це взагалі виключало. Це не було в мізках е, ні тільки керівництва НАТО, і країн НАТО. Та це було, не було і в мізках нашого керівництва, ви знаєте, за всі тридцять, тридцять років, що Росія може напасти. Хоча вона відверто про це говорила, і вона до цього готувалась, все було зрозуміло. От. І в результаті східний фланг НАТО виявився абсолютно беззахисним. Тому що не було ж, що собою представляло розширення НАТО? Це було політичне розширення. Коли країни, нові країни, які межували з НАТО, подавали заявку, щоб їх прийняли в НАТО. Це чисто політичний акт. Але не було воєнного розширення НАТО. Тобто п'ята стаття нічим з воєнних ресурсів не була підкріплена. І в результаті східний фланг НАТО виявився голим, повністю голим. А, в останні роки НАТО прийняло так звану стратегію стримування Росії. А, і розмістили там бригаду в Польщі, американську, так, і по на ротаційній основі там по батальйону в країнах Балтії. От і все. А Росія розгорнула двохсоттисячне угрупування на лінії від Балтійського, навіть двісті п'ятдесят тисяч, до Чорного моря.
От. Так, що там означало ці чотири-п'ять тисяч проти двохсот тисяч? Ну нічого. Тим більше вони розмазані по всій цій величезній лінії східного флангу НАТО. Потім уже е, в часи, коли вже йшла війна, зараз вони перейшли до, е, навіть перед цим, перед цим на передостанньому саміті НАТО вони прийняли таку стратегію е, тридцять тридцять тридцять. Це розміщення у, у випадку безпосередньої воєнної загрози, розміщення до сорока тисяч е, військ, так, тридцятью батальйонно-тактичними групами, тридцяти кораблів і е, угрупуванням авіації до тридцяти бойових літаків. Ну і це ніщо в порівнянні з тим, що мала Росія. І Путін відверто готувався до захоплення, е, захоплення Балтійських країн і е, частини Польщі. Ця стратегія була е, чітко, чітко спланована, під нею підведені ресурси були. Більше того, було здійснено стратегічне розгортання протягом е, стратегічних навчань «Захід дві тисячі сімнадцять», «Захід дві тисячі двадцять один». Тому це розгортання було не тільки проти України, а е, перш за все і проти країн НАТО. І сьогодні, е, сьогодні Україна показала, що вона обороняє цей східний фланг, а не саме НАТО. Та на теперішньому саміті в Мадриді прийнято нове рішення про те, що має бути на території Європи, на східному фланзі, має бути розміщено угрупування сил НАТО до трьохсот тисяч. Так, оце вже сили оборони, які можна сказати. Але для цього о, їм потрібен час. Тому що все це треба було робити на протягом минулих тридцяти років. А вони цього нічого не робили. Е, так? І тому їм потрібен час. Тому потрібно відтягнути цю загрозу. Хто може її відтягнути? Україна. Раніше вони не бачили Україну як частину свого східного флангу, тобто системи оборони східного флангу. Вони бачили як сіру зону або як буферну зону. Оця буферна зона захищає нас в воєнному плані від Росії. Головне, щоб зберегти особливе партнерство, да, обіцяти членство в НАТО, але не приймати, тому що в такому випадку ми порушимо наше стратегічне партнерство з Росією. Оце був їх стратегічний наратив. І коли вони побачили, що вони отримали на східному фланзі НАТО своєю бездіяльністю, вони перейшли до такої стратегії Страуса.
От, і Столтенберг постійно на різних нарадах НАТО своїми тремтячими руками говорив: ми ні в якому разі не можемо допустити, щоб Росії, ця війна між Росією і Україною вийшла за межі кордонів України. Тобто,
Ми це чули разів сто, напевно, да.
чітко, чітко він сказав, що ми вам як сакральну жертву кидаємо, отут воюйте, от, але не чіпайте східний фланг НАТО. Е, так, і в цій ситуації вони і е, мали намір нам поставляти так потихеньку, потрошку, щоб ув'язати в цьому театрі воєнних дій під назвою Україна, і таким чином е, стримати Росію, стримати Росію від посягань на східний фланг НАТО. Оце був їх основний стратегічний наратив. Тому вони обмежувались постачею, постачанням невеликої кількості джавелінів там і так далі. Раптом, якщо буде, а вони вже знали фактично за півроку, що буде широкомасштабний наступ, і ви пам'ятаєте, що протягом двадцять першого року вони постійно попереджували наше керівництво, яке до, до останнього моменту не вірило, що буде напад, і тому не підготовило багатоешелоновану оборону країни, і тому за добу російські війська вже були під Києвом. А вони про це думали вже, що буде така ситуація. І тому їхнє завдання було ув'язати, ув'язати е, російські війська в Україні, зробити для Росії такий другий Афганістан. Коли, оскільки вони бачили, що в Україні не за ці роки не була побудована багатоешелонова оборона, оскільки вони бачили, що керівництво нашої країни за основний опорний варіант воєнно-політичної ситуації прийняло фабулу е, можливих провокацій на Донбасі. Ну, якщо можливі провокації на Донбасі, то ми будемо їх локалізувати дипломатичним засобом, а не думати про багатоешелоновану оборону. І тому і, і програми по, були, були припинені і по нашому Нептуну, і по тому ж Грому. Було все це загальмовано, розумієте? Тому що економили гроші. А, і тому Захід думав, що окей, Росія тут видохнеться на Україні, а ми знову її повернемо до стратегічного партнерства. І до останнього моменту Столтенберг, генеральний секретар, що говорив? Ні, ми все рівно будемо проводити діалог з Росією, щоб повернути до її стратегічного партнерства.
І тільки в червні на Мадридському саміті було прийнято новий підхід. Що все і цей новий підхід і е, е, був позначений фразою «Росія складає безпосередню воєнну загрозу НАТО». Якщо безпосередню воєнну загрозу, то треба переглядати всі ці погляди зі стратегічним партнерством з Росією і все таке інше. І ключову роль тут відіграла саме Україна, якою вони ніяким чином не хотіли приймати в НАТО. Обіцяли, але відтягували. Тому що Росія. Тому що треба розвивати стратегічне партнерство з Росією. Тепер ситуація інша. І ви пам'ятаєте, до самого Мадридського саміту що говорили? І Байден говорив, і Столтенберг говорив, і лідери говорили. Нам треба не допустити перемоги Росії. Так? Не допустити перемоги. Не України, не досягти перемоги України, а не допустити перемоги Росії. Тобто, оця класична схема, про яку я щойно вам розповідав. А тепер, коли вони побачили, що виявляється, Україна не є сірою зоною і не є буферною зоною, що вона є форпостом самого НАТО, яке сьогодні неспроможне побудувати широкомасштабну багатоешелоновану оборону свого східного флангу. Тому для чого, що далі НАТО має робити? Виконувати рішення Мадридського саміту. А перш за все, вони мають відправити у відставку пана Столтенберга, який має оце старе мислення про діалог і стратегічне партнерство. І поставити того генерального секретаря, який може володіти новим стратегічним наративом. Наративом, який пов'язаний з вибудовою багатоешелонованої оборони східного флангу, тому що в противному разі вони не зможуть обороняти ні Польщу, ні країни, ні країни Балтії. Але для цього потрібні роки. А, так, і тому Україна постає як центральний елемент цієї системи оборони. Елемент дуже зручний. Ми будемо знищувати ці війська, які призначені для захоплення країн НАТО, українськими збройними силами і українськими військовими, які показали величезний героїзм і професіоналізм. Тому е, і Остін, міністр оборони, і до цього прем'єр-міністр е, Борис Джонсон, і Байден часами, що вони говорять? Вони говорять, що ми маємо забезпечити перемогу України. Тому що перемога України – це перемога НАТО.
До цього часу вони цього не усвідомлювали. Вони всіляко, всіляко намагались спростувати цю ситуацію, цю, цей наратив, що Росія воює з НАТО. З яким НАТО, коли НАТО ховається від будь-якого зіткнення і конфронтації з Росією? Тепер оце новий стратегічний наратив – це зміна на сто вісімдесят градусів поглядів місця України в системі оборони НАТО. І Заходу, і Заходу в цілому. А, тому це усвідомлення приходить повільно, вони до цього не, до, не доходять. Але якщо вже до кращого друга пана Шольца це починає доходити, то це значить, що в них, їхніх мізках, мізках, в їхньому стратегічному мисленні відбувається докорінне зрушення, докорінний поворот на місце України в системі оборони НАТО. Хоча, хоча Україна не являється членом НАТО. Але якщо вони включають нас в таку систему, у них нічого не залишається, як прийняти нас в НАТО.